Доброго дня! Сьогодні буду готувати еклери з масляним кремом на сахарному сиропі. Усі ці інгредієнти, які нам потрібно. Варимо сироп, вливаю воду, насипаю цукор, довожу до кипіння і це варю все 5 хвилин. Готовий сироп відставляємо в сторону для охолодження. Тепер заварюю тісто, вливаю воду, додаю маргарин та щіпку солі. Це все помішую, доводжу це все до кипіння та всипаю муку. І це все швидко ретельно перемішую до однорідності, щоб не було комочків муки. Тісто все зібралося до купки та це відставляємо в сторону для охолодження. Тим часом готую крем. Масло кімнатної температури взбила міксером, далі по чуть-чуть додаю сиропу і це все взбиваю. Невеликими порціями додаємо охолоджений сироп. Сиропу будемо вливати стільки, скільки вбере у себе масло. Ось такої густини повинен вийти крем. Друзі, хочу попередити, так як масло різної якості, сироп вбирається по-різному. З даної порції сиропу може трошки залишитися. Крем ми закладаємо в кондитерський мішок. Ось уже наше заварне тісто схололо. Тепер будемо додавати по одному яйці та ретельно вмішувати в тісто. Ось уже яке у нас готове тісто повинне вийти. Також заварне це тісто ложимо в кондитерський мішок. Таким методом висаджую еклери на дечко один від одного, щоб вони не зліпилися до кучки. Та ставимо випікати в розігріту духовку при 180 градусів на 25-30 хвилин. Головне правило еклерів під час випічки – духовку не відкривати. Ось які у нас красунчики повиростали. Будемо начиняти охолоджені еклери. Начинені еклери ставимо в холодильник.
А тепер можна заварювати чай та смакувати. А тепер прошу, підпишіться, будь ласка, на мій канал та ставте вподобайки.